Отака розв'язка у центрі Кьольну. От, вона дуже уютна, ростуть платани, такі дівственні, як у нас в Одесі. Бачите? Отут немає зими холодної. Тут тепліше, ніж в Одесі. Десь середня температура нуль градусів. Тут і метро, так метро виглядає. Це ліфт. Ну, можна там зайти, є сходи. Якось дуже уютно, мені оця розв'язка подобається. Отам вдалечінь, а, сьогодні субота, бачите, тут відпочивають люди. Там вдалечінь брама. Історично зайшов король через ці ворота, вони називаються ім'ям цього короля. Отакий потяг на колесах. Я не знаю, як він ходить, куди. Ну, бачите, мабуть, користуються зараз без людей. Ось тут ще цікава церква, така католицька. Ну, теж якихось часів шістнадцятого чи, може, дванадцятого століття. Бачите?